Що таке проєкт, як це робити? Спробуємо розібратися з докторкою педагогічних наук, професоркою, завідувачкою кафедри менеджменту освіти та права Центрального інституту післядипломної освіти Університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України, дуже гарною жінкою Зоя Рябова. Будь ласка, Зоя Вікторовна, все ж таки, що таке проєкт? Чи варто цим займатися? Чи це є засіб освіти, певний інструмент і тільки, чи щось більше? Будь ласка.
Дякую, Геннадій Анатолійович. Дуже цікаве питання, тим паче під час STEM дня, коли ми говоримо про STEM як філософію життєдіяльності, яка формує безпосередньо майбутнє і формує наше ставлення до цього майбутнього і нашу успішність в цьому майбутньому. Те ж саме можна сказати і про проєкт. Що таке проєкт? Загальновідомо кинути вперед. І те, що результат проєкту є унікальний, певний унікальний продукт, то це і каже про те, що STEM і проєкт дуже близькі між собою. Іноді можна навіть зазначити, що реалізація STEM освіти, ну, на наше переконання, буде більш успішною, якщо ми будемо її здійснювати шляхом використання проєктного менеджменту. Ну, от десь і так.
Ну, приклади ми сьогодні вже побачили на практиці, але а, я думаю, що варто підвести під це якусь наукову складову. Що таке проєкт, як він позиціонується, звідки, звідки він народжується і ким він реалізується? Яке наукове підґрунтя і чи це є, повторююсь, саме тим інструментом для позашкільної освіти, який може її розвивати і рухати вперед?
Думаю, що я погоджуюсь з вами в повній мірі про те, що ви проговорили. Проєкт і проєктна діяльність,
Вниз кнопочка, да, на клікері, вниз.
проєкт і проєктна діяльність самі по собі це є інструментом, а інструмент може що завгодно бути. Ну, наприклад, і ноутбуком можна цвяхи забивати, а можна створити дуже гарний проєкт.
Угу.
То разом із тим, якщо ми <clears throat>
Вниз.
Поговоримо, о, є.
Ага, да.
Поговоримо про речі, як STEM освіту знайому незнайомку, проєктна діяльність, проєктний менеджмент і автоматизація, чи наскільки це потрібно. Разом із тим, STEM, STEM освіта на основі майбутньої професії може бути як проєктною і наскільки тотожні вони між собою з проєктним менеджментом. Безпосередньо самі ці моменти, вони пов'язані із тим, що STEM і STEM освіта і як акронім, і як напрям розвитку, і як та певна проєктна, які поєднуються. Але безпосередньо, коли ми говоримо про ці моменти, ми можемо зазначити, що основна мета STEM освіти – це те, що ми готуємо покоління STEM, які вже і мають навички комплексного підходу до вирішення певних завдань. І, до речі, якщо ми занурюємося до Industrial чотири нуль, ми бачимо їх складові, можемо зазначити, що через деякий час у нас буде багато, і от сьогодні дуже багато колеги-колежанок говорили саме про це, що реалізація певних проєктів і в ай ті-технологіях, і в інших схожа на робототехніку певною. Але чим буде відрізнятися покоління STEM від того, що ми маємо на сьогодні? Це нестандартність рішення, креативність, певний емоційний інтелект, який занурюється туди, і безпосередньо та творчість, про яку ми технічно кажемо. Чому саме технічне? Технічна послідовність, що приводить до результату. Те ж саме є і в проєкті. Не можу не зазначити, що на сьогодні провідними навичками для молоді є оці чотири напрями – особисті, навчальні, соціальні і навички грамотності. Але якщо ми говоримо про роботодавців, то ви можете подивитися зараз на малюнку, що вони ставлять на перше місце. Це креативність, що є, емоційний інтелект, який зазначено, і безпосередньо та гнучкість, про яку ми постійно говоримо, і якщо кажемо про STEM освіту, то це та гнучкість і є. Тобто нестандартне вирішення завдань і інших певних питань. Що робиться сьогодні в освіті безпосередньо? От зараз перед вами це ПІЗа, формула якості педагог середовища і безпосередньо зміст, який є. Знаємо, що в жовтні пройшла ПІЗа двадцять двадцять два, де були певні виміри. От зараз Український центр оцінювання якості нам було запропоновано ці рамкові документи щодо креативності і його виміру, що на сьогодні буде зазначено. І безпосередньо це те, що вимірюється саме в цьому напрямі, як тих, які ми маємо за основу. Чотири ці галузі, чотири напрями, саме ці оцінювання і дві змістовні лінії саме цього напряму.
Что эти британцы? Они уже в эфире. Да, включится, да. Единое, что Антон где?
Що ми можемо поєднати і на що звернути увагу?
Есть, генерируется, все на контроле.
Саме STEM освіта і STEM напрям, вона і формує всі ці напрями, які досліджуються і які підпорядковуються саме вимірюванню.
Дайте что-то сожрать, конфетку какую-то. Да не, не
Разом із тим, загальновідомий факт є тим, що успішні, на сьогодні слово «успішні», ми повернулися до нього і почали його використовувати. Успішний той, хто робить справу і має задоволення від цієї справи. Він є носієм такого проєктного типу мислення. Що ми маємо під проєктним типом мислення? Проєкт кинути вперед те, що не було. І проєкт – це певна обмеженість, якщо в якості, в ресурсах і е, безпосередньо е, часові обмеження. Так ми з вами сьогодні і знаходимося в цих напрямах. То на сьогодні саме успішність, унікальність і певна пролонгована діяльність – це і є характеристикою цієї STEM освіти, про яку ми сьогодні ведемо розмову. Але що ми маємо під цією проєктною діяльністю? Дозвольте зорієнтувати вас, якби узагальнюючи такий слайд щодо сукупності певних освітніх STEM-проєктів, які знаходяться і в закладах реалізуються в будь-якому напрямі. От дуже добре пан Антонов проговорював про ай ті-технології. Сьогодні вони є затребуваними, дуже затребуваними. Але всі вони є певними проєктами. Але що ми маємо? Це безпосередньо те, що відображає нашу освітню програму, яка реалізується у закладі. Якщо ми говоримо про STEM, ми можемо її проєктувати в різних напрямах, але хочу ще підкреслити, що STEM освіта – це певна філософія життєдіяльності, і ми з вами проговорювали про те, що це певна і креативність, певна і нестандартність мислення, емоційність, те, чого не буде е, запропоновано в майбутньому, тобто чим буде відрізнятися, де буде затребувана ця людина, яка має цю STEM освіту, майже в усіх галузях і може бути реалізована в усіх безпосередньо професіях. Сам проєктний менеджмент, дозвольте нагадати, це певна ініціалізація, планування, виконання, моніторинг та маркетинг його просування і закриття проєкту обов'язково з узагальненням тих уроків, які були винесені, і презентування того, що ми отримали. Саме це е, <clears throat> може бути е, спрямована на те, що ми плануємо, використовуючи ці певні позиціонування, які є. І якщо ми говоримо про STEM освіти, всі ці етапи, вони реалізуються. І вони реалізуються в сукупності. Спочатку здається, що це дуже складно, враховуючи всю цю послідовність дій або розкриваючи ієрархічну цю структуру, що за чим ми повинні реалізовувати і як це буде виконано. Але коли ми це навчимося, і я знаю, дуже успішні практики є щодо реалізації саме проєктної діяльності, безпосередньо центр, який нас сьогодні люб'язно запросив, в них реалізується саме ця проєктна діяльність щодо цих аспектів. Але необхідно акцентувати на тому, що спочатку здається, що це дуже складно мати все це на увазі і укладати в голові для того, щоб реалізувати покрокову діяльність щодо досягнення певного результату. Але коли це відпрацьовано на рівні навичок, то це дуже, на наш погляд, легко. Що можемо зробити? Проєкт як проєктну команду і далі реалізація взаємодії. Повернемося до тих навичок, про які ми сьогодні вели розмову, особистісні і навички командної взаємодії, воно зараз представлено в повному обсязі щодо проєкту. Проєктний менеджмент може бути автоматизований. Дуже багато зараз платформ, які пропонують використання цих, <clears throat> реалізацію цих проєктів і командну взаємодію. То на сьогодні, як такий приклад, може бути ця запропонована, але це не обов'язково може бути як одним пріоритетом. Може бути використано різні, враховуючи, який саме проєкт ми можемо з вами реалізовувати. Завершуючи ту невеличку розмову, успішність життєдіяльності особистості, формування її філософії життєдіяльності – це STEM освіта на основі технологій проєктного менеджменту. Дуже коротенько розглянули такі аспекти і, може, є якісь питання, то готово до співпраці.
Дякую, дякую, Зоя Вікторівна.
Прошу.
Ну, на мій погляд, ви не зовсім в мене корелюєтеся з особистістю науковця, скоріш за все, якогось креативного менеджера. Да.
Дякую, Геннадій Анатолійович.
Тому е, да, я хотів би задати вам таке питання. Ну, от з наукової точки зору, все ж таки, чи є це е, таким ефективним інструментом, як зазначають всі наші спікери, саме в застосуванні позашкільної освіти і прицільно STEM освіти?
Ну, моє глибоке переконання, що так. Без проєктного менеджменту неможливо реалізувати.
Е, Чи цим обмежується, чи це проектна діяльність це щось, це щось більше, ніж просто інструмент?
Вона трохи більше є, це тип мислення, який формує от, філософію життєдіяльності STEM.
Наскільки це корисно може бути нашим дітям, нашому поколінню, яке буде впроваджувати свої ідеї уже в наше майбутнє?
Це наше майбутнє, яке ми формуємо, те, що це буде креативність, нестандартність і командна взаємодія, це буде тільки на користь і суспільству, і розбудові нашої України.
Угу. Тобто з усіх боків це гарно, і соціальна складова в інструменті також є, і в способі мислення також є. Тому з наукової точки зору ми теж маємо підтримку проєктній діяльності.
Думаю, стовідсотково.
Дякую, Зоя Вікторовна, за таку ґрунтовну доповідь. Дякую вам.
Дякую вам.